Пришло время дать задню. Оп. Дивіться, як там нормально, підказуйте в коментарях. Ох, це Інгул. Не інгулець, звісно. Підписник нарекомендував. В принципі, не бачу сенсу не довірять. Я можу даже задки прямо у воду заїхати. <laughs> Але я не буду цього робити. Оп. Що-то бензин кончився, хоча я на газу їхав. Не нравиться мені це. Ох, в комишах жара. А, це я, видно, з вихлопної траванув. Містяк шикарний. К- Каравелове там, воно ж коралове, навірно, воно ж ще якесь без поняття, я перший раз. Тут те місце, що рекомендували, зайняте. До тої сторони капець як далеко. Щоб мені кораблик прислали, це щось в лісі. Должно здохнути і неділю вонять. Уже воняє дня чотири, може дня через три відправлять, коли він і нафіг, як то кажуть, буде не нужен этот ваш кораблик. Але то буде зовсім інша історія. Не знаю, що тут з чим, з течією і так далі. Але вода, бачу, не дуже брудна. У нас є вечір, якого вже немає, як бачите, по сонечку ніч, ранок і, можливо, день. Але це не точно. Не розводю болтологію, розводю рибу на клюваку. На коропа не розраховую. Бачив, сусіди травили, чистили карася убієнного, свіжоубієнного. Так що, може хоч пар... Ну, не на коропа закинуті. Бутилка набутилена десь метрів тридцять-сорок від берега, видно з каші. Не знаю тут ні глибину, нічого не знаю. І не знать би. Але таке життя. Не розводю болтологію. Розводьте болтологію в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і понеслась. Так, так, так. Ех. Може тут отсидим сутки двоє, але то вже буде конкретний зашквар. Якщо так повезе. Сьогодні вівторок, до речі. За це треба поставити, <coughs> правда, лайк. Бо я вже кваса набубенився. Арсенівського. <laughs> Ой. Інгул, походу. Точно не скажу. Так.
Діпер я, наверное, де-то далеко пролюбив. Він точно не тут. Давай, Bionic Black Edition, що там на тобі? Грам сімдесят п'ять, як я вгадав. Бо я шарю. Ой. Так, що тут? Не глибоко, поплавочок плава обірвали. Не знаю, як тут з теченням, як тут з усім, як тут з глибиною. Метра три-чотири. Black Edition. Коропішин. Два штуки з краю стануть поближе, два стануть подальше. І тут іще закину. А зранку поплавчанку розмотаю. Так, ех. Сонечко лягав, у мене не коропових снастей. Не, не наділаних з собою. Ні, наділані, кстати, есть. Толком не настроєні, не попапчики, ніфіга. А отак от. Не глибоко. Ей! Отак от можна і закинути. Вертлюг не поставив. От що бува, коли не ставиш на кормак вертлюг. Десь були год... го- Ні, тут стоїть. Але, як звичайно, через одне місце вверх ногами. Так, ти у нас карасева, ставим коропячу. Дві поближче, дві подальше. Сигналізатори розклав. Ой, дурдом. А не рибалка різко обломилася. А значить, надо рвать. Я решил рвать, раз резко обломилось. Надо проверить. У мене под переднім сиденьем уже года два маска водолазна должна лежать. Надо занирнуть, проверить клешню. Думаю, ніфіга тут немає. Був би кораблик під ту сторону метрів за сто завести можна з глибиноміром. Що це було? Я слідю за вами, сусіди щось бушують. Працюємо. Стемніло. Оп-оп-оп. Та ви ще щось побачите по березі. Говпроха це, звісно, говно для ночної зйомки. Побачимо. Це у нас дванадцята. Побачимо, що буде в чотирнадцятій. До виходу залишилось. А до речі, стільки місяця два-півтора. І будуть відомі параметри.
дванадцята от тринадцятої почти нічим не отличається. Мікро, мелкі всякі приблуди, типу датчики, Cinematic Mode той непонятний. Можна буде його купити, але чи нафіг він нужен? Надо подивитися, як з ним знімають, як з ним працюють. Я думаю, в чотирнадцятий він вже буде точно допиляний і робочий, бо це як тут ця сама стабілізація камери, я так шатаю, а горизонт держить. То. Перша ця Max Lens Mod лінза в дев'ятій GoPro недопрацьована була, що капець, її хватало на два-три тижні і все. Вигорало, вилазило, все. Царапуче, повна габела була. А потім виправили. І потім китайські копії з'явилися, які телезір, типу, і не тільки, які працювали краще оригінала. У мене досі є про запас, якщо оригінал вийде тут. Тут стоїть оригінал на дванадцяту. І тут стоїть два точка нуль лінза. Вона більш крутіша. Ну що, за всю ніч пару нещасних тичків. І на цьому это самое все. Що вам надо знать про Інгул? Так що, так це те, що тут нефіг що делать. Попапчик на місці. Гачечок гострий, значить кислотність у воді не бешена. Ой. Це не рибалка, це провал. Повний. Ну, хоч поспав. Риба не будила, як то кажуть. Часов до дев'яти, до десяти посидимо, повтикаємо. Обов'язково покупаємось. Я чув, що кидати треба далеко. Ну і ще я чув, що тут риба ловиться. Так що слухи брехливі. <laughs> То все фігня. Оп. Перезакинем другу. А, на цю і подибувало. Ту ширину зловив. Два касання було. От такі пироги.
Як і ожидалось, на дні ні черта не видно, але тут уже по шию, і тут уже тверденьке. Зустрічаються камінчики, досточки, веточки, палочки і куча от такої от фігні. Можливо, після Каховського потопа тут повинна була теж вода підніматись не слабо, але не так, як на Дніпрі. Але біс його знає. Отам рибак збоку стоїть, теж порожняк, а там на троїх коропа взяли за пару суток одного. Якось так. Шабашимо. Оп, що то його попустило. Можливо, течія змінюється. Навіть карась ні разу не клюнув на попап. Я питав, сусіди кажуть, попап треба вісім ставить. Десятка сильно крупна. Ну а у нас... О, а його й нема, раки, видно, здьоргнули, з'їли. А у нас десятка сама мелка. <laughs> Ми привикли працювати нормальними попапами. Вічно десь щось гудить, мене переклинює, блін. Чую звук, завмираю. Ой, це капець. Інгул, ти нас підставляєш. Ладно би я тут жив та їздив кругом, а так у нас просто, блін, декілька вихідних. Таких вихідних, після яких просто капець повний. Слів не підбираю. Ой, як тяжко. Вони даються і як їх не хочеться на рибалку розходувати, але на тому світі відісплюся, як то кажуть. Не розводимо болтологію. Прикормочка ще є. Оп! Кисла груша. І ще є Матвіївка. <laughs> Ну, може, не Матвіївка. Зараз, якщо підписників зустрінемо, поузнаємо, де може що лучше стать ловиться. І не тільки будемо розбиратися. Кажуть, риба є, брать не хоче. Я пару скидів бачив, сильно широка водойма, дуже широка в цьому місці. Якщо короп є, а він є, гуляє одиночки, то він п'ятдесят раз мимо проходить. І на таку кількість ой, води, така мала кількість коропів, йому просто хватає ще жерти, і він дуже рідко цікавиться прикормкою і наживкою. Тут просто треба проїхатися п'ятдесят раз, сто п'ятдесят раз з ехолотом, со структурсканером, правильне слово. Десятки кілометрів у різні сторони намотати, вичислити місця. І вже від тих місць Грати, де ставати, що закидати і так далі. Ну, теж далеко не факт. Але структур-сканером хоча б можна знайти не тільки рибу, а й цікаві місця бровки, мілину якусь, де риба стоїть, ракушняк і так далі. Це дуже допомагало. Структур-сканер не продав. Такі діла. Перебралися до підписника. Тут збоку сусід його рибачить. Тут він дачу знімає. Дача шикардосна. Вийшов з дачі. Мостик. І погнав мочить. Наліво, направо, збоку. Не буду розводити болтологію. Наша справа розвести рибу на клюваку. Понеслась. Пройшло півгодини. Перезакинувся я, перезакинувся сусід збоку, хоча в нього клювало. Але він десь ходив, прозівав, коли я приїхав. Глушняк. Всього два дрина з ківочками і бубенчиками, які ви не любите. І два чистоганом фідера. Надо сидіти і пялиться. От сидю і пялюсь. Ну не дергає вообще, падлюка така. І опариш, черв'яка ще не насаджував, ну і черви є. Та опариш з пінопластом саме то. Глибина тут побільше, чим далі до тополя на Інгулі, у чортах на кулічки за Кораловим. Хоча там місця кажуть, фіг займеш, я зайняв, <laughs> повезло, бо риба не ловиться. Таке. Вечірній кльов. Бім-бум. Дві закинув поближче, дві подальше, одну десь посередині. Опариші, черв'як і повний галяк. Інгул ти красавчик, конечно. Вроді би лиман з Дніпром один на двох, те, що в Дніпрі водиться, в лимані гуляє, те должно і в Інгул заходить сюди, в Буг. Або точно що зовсім не доходить, або чорт його знає. Я не представляю. Оп. Що, і все? Ні, він там сидить. Passion Power. Потужно. Не зря Passion не взяв. Трьохметровочки наші. Головне, щоб він на сусідів не уйшов, бо вони так розкинулися в сторони, не слабо розставили кругом спінінги на сусідні поляни.
Водичка. Хорошо, сонечко аби ще зашло намертво вообще, щоб я його не бачив. Але ніч нам не треба. Ого, у нас осталось тут дві години на рибалку. Ти диви, не хоче підходить. Там бушує, тут іще нитка зараза. Нитка не амортизує, як треба, як хотілось би. Зайдем поглибше на його територію. Та ти скажи, їх тут киснем як накачали, як допінгом. О, він зеркальний, ще й за морду. Ха-ха-ха. Попався, гадьониш, чотири кілограми. Три з чим-то точно. Оп. А ми катаємось, хотів сказати, по Кривому Рогу. По Миколаєву, по всяким аляудам і не тільки. Коларовим, Краловим, Тополиним містам. А вони, коропи, вони в Матвіївці. Вони нікуди не тікали. Та й куди ж вони дінуться з підводної лодки? <laughs> Нема їм тут куди діватися. Оп-оп-оп. Як бачите, ми перейшли повністю вже на вудлища Golden Catch. Кругом сроставив і ще й про запас лежить. Так, поправляємо. Настав час перезакинути. Нейтрино Про. Незламний. Колись ми тебе зламаємо. Блін, та хто це по папи краде? Ну йоханий бабай, та стільки можна. Як надо, так фіг каша отпаде от кормушка. А як не надо, блін, при малейшому ривку улітає непонятно куди безвісти. О, хтось названює. Я занят. Потеребить телефон попізже.
По-дедовськи. <laughs> Як то кажуть, по-дедовськи лупить в барабан. О, помпу виключили, пузирі. Щас шланг водички, хай по неї потоне. Ага, оту включили. Аератор. Провокатор. Катамаран, я називаю, блін. Так, Black Edition. Windows. <laughs> Пора додомцю. Оп, і пакуємо все добротно. Або не дуже добротно, але це не точно. Не, од... не один фідер ще не зламав, що не скажу про... Скажіть, та я скажу про щучі вудки так пакувати нельзя. А от фідери-карповики терплять, так сказати.